І так чомусь відміряно вже небом, щоб в Україні народився ти. Хоч невідомо, ну чому це треба тобі пізнати чорний час війни. Новини валом сипляться на плечі, стискають твою душу сум'яттям, коли життя позбавлюють малечу, кутують страшно немовлят і мам, приліт змітає затишні оселі, родинами у вічність йдуть за мить. Стають міста й сели, мов пустелі, над ними тільки чорний біль тяжить. Та роки тепер суцільні дні жалоби, то тут, то там привозять на щиті, ідуть у чорнім молоденькі вдови, а поряд з ними сироти малі. Німе чекання на дзвінок від сина батькам по серцю борозди оре. Накрила край така важка година. Печаль нещадно кожну душу рве. Сигнал тривоги, біль і невідомість, розлуки, сльози, вибухи і страх. Хотіли жити мирно, а натомість війна кривава і болючий жах. Чи Бог не помилився, як відміряв для тебе місце проживання тут? Ти ж так молився, надіявся і вірив, що небо прокладе тобі маршрут. Стежинами затишшя і спокою, щоби без тих долин випробувань. Чи все гаразд, що ти зустрів з журбою, йдеш тепер долиною страждань? Якщо тебе питання це турбує, ти знай, що в Бога все без помилок. І якщо Він в життя щось допускає, то лиш для того, щоб засвоїв ти урок. Бог поселив тебе тут безпомильно, щоб ти в тяжкий для України час заносив в небо молитви посильно, щоби прихильний був Ісус до нас. Ти, як і всі, п'єш з тої чаші болю, тремтиш від чорних звісток і тривог, за тими плачеш, хто поліг у бою, але тебе тут поселив сам Бог, щоб ти для когось став міцним опертям, комусь відкрив обійми для тепла, а тим, чий дім війна жорстока стерла, в домівці своїй Виділив житла, щоб помовчав з тим, хто кричить від болю, а з кимось урожай свій розділив. Твій рідний край поораний війною, але тебе сюди Бог поселив, щоб хтось в тобі його побачив світло, хтось зрозумів, яка у молитві міць, комусь крізь біль у майбутній шлях не видно, а ти візьми одну сьогодні ціль, за все і скрізь Христові бути вдячним, будь інструментом у його руках, йому довірся, ну а він терпляче зцілить наш край по наших молитвах. Бог не дарма лишив тебе, людино, у тій розбитій хаті в березні. Ти тут, щоб свою рідну Україну молитвами підняти із біди. Тому, якщо чогось не розумієш, тривожишся і губиш слід мети, молись за свою рідну Україну. Бог знає, як всім нам допомогти. Молись за кожного захисника солдата, за вдів у чорному і за малих сиріт, за ранених. Їх нині так багато, за тих, чий дім миттєво змів приліт. Молися щиро і просто, як за себе, за чийсь пекучий і нестерпний біль. І буде радість, і полється пісня, і заколосяться там ще золоті лани. Тож для своєї країни ти не лишній, ти промінець, молися і світи. Слава Господу!